Робота Grundfos Scala1 здвоєної установки ближче. Ось так виглядає, поки воно не ввімкнене. Чим відрізняється? Тут спеціальна така плита, основа, куди монтуються дві установки. В комплект входить ось цей кабель, який з'єднує одну насосну установку з другою. Нагадую, що в Scala 1 є додатковий вхід, наприклад, для поплавка чи для якогось реле, чи ще для чогось. Також в комплекті такі крани, такий колектор, два колектори на всасі та на нагнітанні. Так це виглядає. Коли відкриваємо кран, відкриваю кран, вмикається установка і бачимо, що та установка, яка вімкнулась, крутиться Grundfos Eye. Це таке спеціальне око показує, що зараз ця установка вімкнулася. Далі дивимося по тиску. Відкрив один кран, другий, третій, четвертий, п'ятий, вже п'ятий менше тиск, шостий вже зовсім менше. Тепер, якщо їх закривати по черзі, то можна побачити, що на других кранах тиск стає більше. Це саме те, що нам дає використання насосів без частотного перетворювача. Затримка приблизно 10 секунд перед вимкненням. Коли тиск або коли нема протоку, коли тиск вищий, ніж тиск включення. Ось так все вимкнулось, все тихо. В принципі, сама установка працює достатньо тихо, тому по рівню шуму все окей.